Доброзичливість, почуття гумору та сміливість. Саме ці риси українців більше за все вразили нідерландського коміка, який відвідав Київ, аби допомогти тваринам, що постраждали від війни.
Після знайомства з Україною та українцями він, по-перше, допомагає не лише чотирилапим безхатькам, по-друге, активно ділиться своїми враженнями зі співвітчизниками та іншими європейцями.
Причому ділиться у форматі комічних стендапів. От як тобі здається, такий формат у розповіді про війну, він доречний?
На мою думку, все, що зроблене з повагою і допомагає тримати фокус на наших проблемах, доречне. Взагалі, я переконана, що почуття гумору – одна із складових нашої незламності.
Ти так серйозно про гумор кажеш, аж смішно.
Ну, так я ж не нідерландський комік. Жарти – то його профіль. Дивімося далі.
Наші потяги евакуйовували людей під ракетними обстрілами і при цьому запізнювались лише на 15 хвилин.
Під час повітряної тривоги кур'єр мені зателефонував і каже: "Я під вашим під'їздом". На що відповідаю: "Але ж повітряна". І він такий: "Так, тож відчиняйте мерщій".
Українці ще ті сміливці, можуть збити ворожий дрон скляною банкою з огірками або поцупити десь у селі російський танк.
Понад 1000 коментарів та більш як 4 мільйони переглядів зібрав у мережі уривок із виступу нідерландського стендап-коміка про Україну.
Я нещодавно повернувся з України. Що мене найбільше вразило, у столиці в Києві все працює: бари, ресторани, служби доставки тощо. Дозвольте нагадати, у Нідерландах потяги зупиняються, коли падає сніг. Тож через додаток я замовив собі їжу, бо все ж таки війна за вікном. Бачу повідомлення, що Сергій везе мій пакунок. Ніколи не забуду цього імені. Потім залунала повітряна тривога. Згідно з правилами, треба сховатися в укритті, що я й зробив. У сховищі переглядаю телефон, що коїться, що трапилось, і бачу, Сергій, попри все, везе мені замовлення. Моя подорож до України стала великим досвідом зустрічі з моїми друзями, котрі втратили домівки або, найжахливіше, рідних людей, травмовані тварини, яких я зустрів у притулках, усе це на мене неабияк вплинуло. Тож, повернувшись до Нідерландів, все довкола видавалося трохи дивним. Коли я вийшов на сцену, не хотів просто займатися балаканиною. Україна вразила мене, і я не хотів втратити своїх емоцій від перебування у цій країні. Тож мені було дуже приємно чути відгуки від українців. Я справді був щасливий, що їм сподобалось.
Відомий в Європі артист розважального жанру насамперед приїхав до України, аби підтримати кинутих на призволяще тварин. Федор Ікелаар із дружиною роками допомагають чотирилапим безхатькам в усьому світі. Україну відвідав не з порожніми руками. Медикаменти, пакунки з їжею, гроші від європейських благодійних організацій і приватних осіб філантроп передав Найбільшому притулку для тварин на Київщині.
Я провів тиждень в Україні у жовтні. Мені пощастило приїхати до масових бомбардувань Києва, Львова та інших міст, які розпочала Росія, тож не був дуже наляканий приїздом. Крім того, притулок, куди я збирався, не розташований на лінії фронту. Я відвідував країну і раніше, років 10 тому. Завжди ставився з повагою до українців, але цього разу мене вразила їхня гостинність та позитивне ставлення до оточуючих навіть за цих жахливих обставин. Навіть військові були вкрай люб'язні.
Виступати перед публікою з жартами про країну, в якій йде війна, це щось на кшталт ходіння крихким льодом. Потрібна хоробрість і трохи відчайдушності, адже завжди знайдуться ті, кому такий формат гумору може не сподобатись.
Це вкрай складна річ жартувати за цих обставин. Я розповідаю про Україну зі сцени, та я не кепкую з України. Порівнюю її із Нідерландами, і як автор я на боці вашої країни, тому що нідерландці виявилися не такими крутими, як українці. Тож, гадаю, зі сцени можна говорити про все, але не кепкувати.
Чи доречно іноземному коміку робити стендап про країну, яка щохвилини потерпає від терористичних атак Росії, розмірковує вітчизняний гуморист і волонтер, чемпіон Ліги сміху Слава Кедр.
Люди, які не є українцями, коміки, стендапери, виступають у Європі та США з матеріалом, де розказують про війну. Про це теж треба говорити, і говорити з гумором про це можна. Не обов'язково бути при цьому українцем, але, звісно, добре було б з'їздити в Україну, але цей комік був в Україні, тому він має на це повне право.
Щодо жартів про війну, Федор Ікелаар цілком згодний зі своїм українським колегою.
Намагаюсь говорити про Україну у кожному шоу в Європі, аби надати розголосу тій ситуації, в якій українці живуть щохвилини. Я не кажу, що європейці забувають про вашу країну, але, на жаль, що довша війна, то менше новини про неї резонують. Тож я хочу нагадати своїм задоволеним життям співвітчизникам, десь у центрі Європи над головами людей розриваються бомби.
Серед планів іноземного шоумена дати благодійні виступи в Києві. Цього разу всі кошти підуть на забезпечення психологічної підтримки постраждалих від війни дітей. Не забуває пан Ікелаар і про українських безпритульних тварин. Нідерландець неодноразово виходив із стендапом у прямий етер на багато країн, збирав кошти на підтримку українських притулків для чотирилапих. Днями комік закінчив невелике стендап-турне. Весь гонорар від виступів у Німеччині, Польщі та Чехії перерахував на потреби хвостатих заручників війни.